Друзі, всім привіт і вітаю вас на каналі Легка англійська. Сьогодні в нас вже восьме заняття другого рівня розмовної англійської з абсолютного нуля. І для початку давайте пригадаємо деякі речі з попереднього заняття. Отже, спочатку пригадайте, як ви скажете резервація. Reservation. Reservation, слово схоже до українського, або ми ще вчили booking. Booking. Отже, походить від слова book. Book означає книжка, якщо це іменник. Якщо ж це дієслово, то це означає бронювати. To book – це бронювати. І бронювання або резервація – це booking. Тепер скажіть, я маю резервацію. I have a reservation. I have a reservation. Спробуйте сказати, він має резервацію. Отже, he has a reservation. He has a reservation. Тут слово have міняється на has. І виходить he has a reservation. І перед тим, як продовжити, хочу подякувати всім своїм глядачам, які залишають вподобайки, пишуть коментарі, а також підписуються на канал. Вся ця активність дуже та дуже допомагає розвивати канал. Я дуже вам вдячний. І навіть якщо ви нічого цього і не робите, я все рівно вам вдячний. У мене найкращі глядачі і найкраща аудиторія на YouTube. Також при бажанні ви можете підтримати канал фінансово на Buy Me a Coffee, відсканувавши ось цей QR-код на екрані, або перейшовши за посиланням знизу під відео, або натиснувши на кнопку «Супер дякую» прямо ось тут в YouTube під відео. Я дуже вдячний всім, хто залишав донати, і всім, хто підтримує канал фінансово. Ви найкращі. Продовжуємо, і тепер спробуйте пригадати слово «відпустка». Отже, ми вчили два способи. Holiday, як, наприклад, кажуть в Австралії, та vacation, як кажуть в США. Отже, тут яке вам більше підходить? Holiday або vacation. Спробуйте сказати «Я їду у відпустку наступного місяця». I am going on holiday або on vacation next month. I'm going on holiday next month. Спробуйте тепер сказати «Він їде у відпустку, скажімо, наступного тижня». Тут вже ми скажемо «He is going on holiday next week». He is going on holiday next week. Тепер спробуємо пригадати, як будувати запитання за цією часовою конструкцією. Отже, в нас було «він їде у відпустку», he is going on holiday. Тепер запитайте таке ж запитання, чи їде він у відпустку?
Is he going on holiday? Is he going on holiday? Отже, в запитанні просто допоміжне дієслово is іде на початок. Is he going on holiday? Тепер спробуйте запитати, куди він їде у відпустку. Речення буде те ж саме, тільки на початку ще буде слово де або куди. Спробуйте самостійно пригадати і побудувати речення. Отже, where is he going? Where is he going – це куди він йде або куди він їде. А якщо ми скажемо where is he going on holiday, то куди він їде у відпустку. Where is he going on holiday? І послухайте наступне речення. He is going to France. He is going to France. Отже, France – це Франція. Тут не важко. Він їде до Франції або він летить у Францію. І ще пригадайте слово чудово, прекрасно або дивовижно. Тобто не слово great, яке ми вже вчили дуже давно, а слово прекрасно або дивовижно, яке ми вчили минулого разу. Amazing. Amazing. Отже, він їде у Францію, і ми кажемо прекрасно, чудово. А тепер, друзі, послухайте наступний діалог. Якщо ви не зрозумієте його з першого разу, це нормально, тому що в ньому будуть використовуватися нові слова та фрази, які ми розберемо пізніше і переглянемо діалог ще після того, як розберемо ці фрази. Отже, не переживайте і просто послухайте діалог. Good afternoon. How can I help you? Hi, I have a reservation. Great. What's your name? Alex Brown. Yes, I see your booking. A double room for 2 nights. That's right. Here is your key. Room 207. Enjoy your stay. Thank you very much. А тепер давайте розбирати даний діалог. Отже, для початку пригадайте, як сказати добрий день. Good afternoon. Good afternoon. Далі запитайте, як я можу тобі допомогти або як я можу вам допомогти. How can I help you? How can I help you? Пригадайте інше слово замість допомоги help, пригадайте інше слово синонім. Assist. Assist. Отже, інколи ви можете почути help, інколи ви можете почути assist. Далі гість готелю. До речі, гість, схоже слово до українського, звучить як guest. Guest. Скажіть, гість. Guest. Чудово. Отже, гість каже, я маю резервацію. Спробуйте це пригадати.
I have a reservation. I have a reservation. Далі людина, яка сидить на рецепції, англійською це, до речі, receptionist. Receptionist, рецепціоніст. Не знаю, чи таке слово є українською, вибачте, якщо ні. Ну, в будь-якому випадку англійською це receptionist. І ця людина каже: "Як вас звати?" Чи можете ви пригадати це речення, це запитання? What's your name? What's your name? What's – це what is. Скорочення від двох слів what is. What's your name? І гість відповідає Alex Brown, тобто Alex Brown, перепрошую. І Brown в цілому має переклад. Brown означає коричневий колір. А тут це просто його прізвище. Отже, він Алекс Коричневий. Alex Brown. Отже, він назвав своє ім'я і йому кажуть: "Я бачу вашу резервацію". Отже, спочатку пригадайте, як сказати "бачити". See. See. Скажіть: "Я бачу". I see. I see. І далі звучить фраза I see your reservation. I see your reservation. Your – це твоє або ваше. І I see your reservation – я бачу вашу резервацію. Далі звучить слово room. Room – це кімната. Спробуйте сказати "кімната". Room. Room. І як ви, мабуть, знаєте, в готелях є різні кімнати для однієї людини, для двох людей, для сімей і так далі. Отже, спочатку вивчимо, як сказати кімната для однієї людини, для одного. Це звучатиме як single room. Single. Single означає один або сам. Single. Single room. Далі, кімната для двох – це double room. Double room. Скажіть, подвійна кімната або кімната для двох. Double room. Double room. Скажіть, кімната для одного. Single room. І кімната для родини або сім'ї – це family room. Тут все просто. Ми вже вчили слово родина, family, і тут family room. Отже, в даного гостя кімната для двох, тобто double room, на 2 ночі. Ніч англійською звучить як night. Night. І якщо я хочу сказати на 2 ночі, я скажу for two nights, ніби як для двох ночей. Тобто дослівний переклад це для. For – це для двох ночей. Але ми так не кажемо. Ми кажемо на 2 ночі, на одну ніч і так далі. Англійською це б звучало як on. On – це на. Отже, on two nights. Ні, так в англійській не кажеться. Це взагалі неправильно. Вони завжди скажуть for. Отже, для двох ночей, для трьох ночей і так далі. For two nights. Скажіть, на 2 ночі.
For 2 nights. Далі ми чуємо номер кімнати. І номер кімнати в даному діалозі був 207. Я тоді сказав 207, а не 207. Чому? Тому що якщо ви кажете довгу цифру, то O сказати швидше. Це ніби як літера О. Вони заміняють цим інколи повне слово zero. Тобто ви можете сказати будь-яким способом. Ви можете сказати 207, а можете сказати 207. Думаю, всі знають Джеймса Бонда, і його номер це 207, 007. Англійською це звучить як 007. Тобто вони ніколи не кажуть 007, вони кажуть 007, тобто подвійний O, подвійний 0, 7. Далі нам віддають наш ключ. Ключ англійською звучить як key. Key. Скажіть, ключ. Key. І кажуть фразу Here is your key. Here is your key. Дослівно це тут є ваш ключ. Here is your key. Але ця фраза використовується як ось, тримайте ваш ключ. Отже, коли ви комусь щось даєте, ви можете сказати просто слово here, ніби як ось. Якщо ви хочете сказати більшою фразою, можна сказати here it is. Отже, ось, тримай. Here it is. Або ще кажуть here you go. Взагалі дослівно перекладати це не варто, тому що це перекладається як тут ти йдеш, here you go. Але це не означає, що тут ти десь йдеш. Ні, це означає ось, тримай, я тобі щось даю, here you go. Отже, нам віддали наш ключ. Ще раз скажіть фразу ось ваш ключ. Here is your key. І кажуть enjoy your stay. Enjoy your stay. Enjoy – це насолоджуватися. Якщо нам кажуть enjoy, це означає насолоджуйся. Або отримуй задоволення. Enjoy your, твій або ваш, і stay. Stay дослівно означає залишатися. Тобто насолоджуйтеся вашим залишенням. Тобто як вашим перебуванням в готелі. Перекладемо правильно, насолоджуйтеся вашим перебуванням в готелі. Але дослівно stay – це залишатися. Отже, скажіть залишатися. Stay. Stay. Скажіть насолоджуватися або насолоджуйся. Enjoy. Enjoy. І тепер давайте прослухаємо наш діалог ще один раз, коли ми вже знаємо все з нього. Я вставлю в нього англійський текст без перекладу, щоб ви могли підглядати, про що там йдеться. Потім ми переглянемо ще раз знову ж таки без тексту, для того, щоб практикувати англійську суто на слух. Якщо не виходить знову зрозуміти, переслуховуйте його кілька разів, переглядайте ту частину, де є текст, читайте все, запам'ятовуйте і потім слухайте вже без тексту, поки не зрозумієте все з даного діалогу. Good afternoon. How can I help you? Hi, I have a reservation. Great. What's your name? Alex Brown. Yes, I see your booking. A double room for 2 nights. That's right.
Here is your key. Room 207. Enjoy your stay. Thank you very much. Good afternoon. How can I help you? Hi, I have a reservation. Great. What's your name? Alex Brown. Yes, I see your booking. A double room for 2 nights. That's right. Here is your key. Room 207. Enjoy your stay. Thank you very much. І тепер давайте закріпимо весь матеріал, пройдений на даному занятті. Отже, спочатку пригадайте, як сказати "бачити" або "бачу". See. See. Скажіть: "Я бачу готель". I see a hotel. I see a hotel. Чому a, а не the? Тому що це не конкретний готель, а просто я бачу якийсь готель. I see a hotel. Якби я бачив якийсь конкретний готель, про який ми говорили раніше, я б сказав "I see the hotel". Але в даному випадку просто a. Тепер пригадайте, як сказати "кімната". Room. Room. Кімната для одного. Single room. Single room. Кімната для двох. Double room. Double room. Сімейна кімната. Family room. Family room. Тепер давайте попрактикуємо це ще в реченні. Отже, я хочу запитати, яка в тебе кімната або яку кімнату ти маєш? Я скажу: "What room do you have?" What room do you have? Дослівно what – це що. Отже, що за кімнату ти маєш? В англійській вони не кажуть яку, вони кажуть, що за кімнату ти маєш. Отже, what room do you have? І скажіть: "Я маю кімнату для одного". I have a single room. I have a single room. Пригадайте слово "ніч". Night. Night. Скажіть: "На одну ніч". For one night. For one night. Скажіть: "На три ночі". For three nights. For three nights. Тепер спробуйте пригадати, як ми кажемо, коли ми щось комусь даємо. Отже, можна сказати просто here, а можна сказати here is, і потім ви кажете, що саме ви даєте. Отже, наприклад, here is your, і потім ми кажемо, наприклад, ключ. Пригадайте, як сказати ключ. Key. Key. І скажіть: "Ось ваш ключ".
Here is your key. Here is your key. Друзі, це все по восьмому заняттю. Сподіваюся, воно вам сподобалося та було корисним. Дякую вам всім за перегляд. Не забувайте залишати вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. І побачимось в наступних відео. Bye, guys!